Ксеня та Оля були не розлий вода ще з дитинства. Їхня дружба почалася ще в першому класі. Коли Ксеня, розгублена й самотня, стояла у кутку класної кімнати, Оля навпаки була впевненою, відкритою і не боялася нових знайомств. Вона підійшла і рішуче взяла Ксеню за руку. «Ходімо, ти тепер моя подруга», – сказала вона так переконливо, що Ксеня навіть не встигла заперечити. З того дня вони стали невід'ємною частиною одне одної. Разом ходили до школи, проводили вихідні, а вечорами, коли дзвонили батьки, ночували разом. В кімнаті Олі завжди пахло свіжою випічкою, бо її бабуся пекла печиво, а в кімнаті Ксенії свіжими яблуками. Вони шепотіли під своєю ковдрою про свої мрії, сміялися над дурницями і ділилися найпотаємнішим. Але з віком усе ускладнюється. Дружба – це не лише розваги та радощі, а й випробування, білі втрати. Коли їм було 17, вони вперше серйозно посварилися. Причиною став хлопець Данило, старший брат їхнього однокласника. Він був упевнений, харизматичний і дивився так, що в голові паморочилось. Ксеня спочатку соромилася навіть собі зізнатися, що він їй подобається, але Олі сказала про це. Та завжди знала, що відчувала її подруга. Одного дня Ксеня побачила, як Оля й Данило стоять біля школи і сміються. Його рука була на її плечі. В ту мить у грудях Ксені щось обірвалося. Вперше вона не поділилася своїми почуттями з Олею. Наступного дня між ними ніби стіна виросла. Вони говорили короткими фразами, та й поглядами уникали одне одного. «Що сталося?» – запитала Оля, коли вони залишилися наодинці. «Нічого», – знизала плечима Ксеня. «Не бреши, я тебе знаю». Ксеня мовчала, а потім нарешті зізналася. «Ти знаєш, що він мені подобається». Оля відвела погляд, ніби на мить завагалася. «Я не думаю, що це серйозно. Це було важливо для мене». Голос Ксені задзвенів від болю. Оля нічого не відповідала. Їй хотілося сказати, що вона не хотіла навмисно завдавати болю. Але чи було це правдою? Вона ж відчула напругу між Данилом і Ксенією. Але ж він і їй подобається. Декілька днів вони не розмовляли. Це була мука – відчувати порожнечу, яка раптом з'явилася між ними. Ксеня втратила апетит. Її навчання пішло шкереберть. Навіть на улюблені речі не могла дивитися. Оля теж страждала. Їй здавалося, що вона зрадила не лише подругу, а й саму себе. Та справжній удар був ще попереду. Якось увечері до Ксені прийшло повідомлення з невідомого номера.
Краще дивитися, кому довіряєш. Оля давно з Данилом. Вони насміхаються з тебе. Вони разом ще до того, як ти сказала, що він тобі подобається. До повідомлення прикріплене фото. Оля і Данило сиділи в кафе, притулившись одне до одного. Фото було зроблене з-за вікна. Ксеня спершу не повірила, а тоді закипіла від люті. Вона ні слова не сказала Олі, але в її серці завмерло щось важке і холодне. Наступного дня вона проігнорувала її на шкільному подвір'ї, навіть не глянувши в її бік. Оля відчула зміну одразу. Вона підійшла, а Ксеня відвернулася. Що знову сталося? Настирливо запитала Оля. Не прикидайся, тихо, але твердо відповіла Ксеня. Тепер я все знаю, з фото. Оля застигла. Їй знадобилось кілька секунд, щоб збагнути, про що йдеться. Це брехня. Ми просто зустрілися, де я сказала йому, щоб тримався подалі. Хтось нас спеціально сфотографував, коли він мене обійняв на прощання. Я знала, що це буде виглядати неоднозначно, але хотіла як краще. Ксеня мовчала. Біль боровся всередині, але в глибині душі вона знала – Оля не вміє брехати. Але ж хто ж тоді хотів їх посварити? Через кілька днів з'ясувалося. Це зробила Ліза, однокласниця, яка завжди заздрила їхній дружбі. Вона випадково дізналася, що Ксеня має почуття до Дениса, а згодом побачила Олю в кафе з ним і вирішила використати це проти них. Повідомлення і фото – все було сплановано, підступно і холодно. Та одного вечора, коли Ксеня була вдома сама, пролунав дзвінок у двері. Вона відкрила і побачила Олю. В руках у неї була коробка з їхніми улюбленими шоколадками. «Давай миритися», – тихо мовила вона. Ксеня зітхнула. Вона не могла довго тримати зла на Олю. Вона була їй як сестра. «Добре, але Данило – це останній раз. Обіцяю», – серйозно кивнула Оля. Це було випробування їхньої дружби, але не кінець. Вони зрозуміли, іноді варто говорити про свої почуття відразу, а не накопичувати біль. І головне, не давати іншим сіяти між ними недовіру. Минув час. Вони разом вступили до університету, але труднощі не зникли. Оля боролася з панічними атаками через постійний стрес. Ксеня потрапила в токсичні стосунки, з яких не знала, як вибратися. Дівчата бачили одна одну в найгірші моменти, коли Оля плакала вночі, чи коли Ксеня проходила розбита після чергової сварки з хлопцем. Якось Ксеня, сидячи на підлозі в кімнаті Олі, запитала: Чому ти тоді все ж прийшла? Оля замислилася, поглянула на неї і сказала просто: бо я боялася втратити тебе більше, ніж будь-кого. Бо без тебе, Ксеню, я не я. Ксеня усміхнулася крізь сльози. Це і було справжнє значення дружби, не ідеальної, не бездоганної, але живої, щирої, такої, що проходить через випробування, та не розбивається, а лише міцнішає. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.